Тут йдуть дванадцять і чотири на двадцять вісім. Повністю рівна підлога. Кермо регулюється по нахилу, реверс біля руля, понижена, повишена, ходозменшувач. Отака от потужняча задня навіска. Дві пари гідровиходів, отакий от потужний задній міст. Друзі, кого цікавить, яка техніка? Вся техніка є по наявності. Доставочка безкоштовна, без предоплат. Ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. Так, задавайте якісь питання, бо стає нецікаво.